Вітаю вас, любі діти! Весна – це чудова пора року. Сонечко світить яскравіше, тане сніг, з'являються перші квіти. Але є ще одна важлива ознака весни – повернення птахів із теплих країв. Восени, коли стає холодно і важко знайти їжу, багато птахів відлітають у далекі країни, де тепло. Вони летять дуже довго, іноді тисячі кілометрів, і орієнтуються за сонцем і зірками. Але щойно приходить весна, пташки повертаються до рідних місць. Які птахи відлітають восени? Це лелеки, журавлі, шпаки, ластівки, жайворонки. Їх називають перелітніми птахами. А є такі, що залишаються з нами навіть узимку. Це горобці, синички, ворони, голуби. Вони називаються осілими. Коли повертаються перелітні птахи, вони починають будувати гнізда. Лелеки селяться на дахах будинків або стовпах. Ластівки ліплять гнізда з глини під дахами. А шпаки радісно заселяють шпаківні, які люди вішають на деревах. Весною люди радіють поверненню птахів, бо вони приносять життя і красу в природу. А ще птахи знищують шкідливих комах, допомагаючи деревам і квітам рости. Діти, коли ви побачите першу ластівку чи почуєте спів шпака, знайте, весна вже настала. Ви тільки но послухайте, як птахи радіють весні. Дуже гарно, чи не так? Давайте будемо берегти пташок, адже вони наші друзі. До побачення!